Новорічні свята вже позаду, але їх так не хочеться відпускати. Маленькі ж урочистості можна влаштовувати у себе вдома на кухні і далі. Приємні і незвичні. Наприклад, запечені яблука з особливо смачною начинкою. І зараз ділюся рецептом. Важко повірити, але знаєте, скільки сортів яблук налічується сьогодні у світі? Аж 7,5 тисяч! І знаєте, що про них пишуть? Чим менше яблуко, тим більше воно містить вітамінів і мікроелементів. Яблука тонізують краще, аніж кава. Виявляється, одне яблуко може замінити одну філіжанку кави. Найкращі яблука ті, які при розрізі швидко темнішають. Це означає, що там багато мікроелементів, корисних для нашого організму, і багато заліза. А ще знак якості справжнього яблука – це хробачок, тому що він завжди вибирає тільки кращі екземпляри. Як у нас сьогодні справжні українські яблучка, які я ось таким чином обробив. Видалив капелюшок і серцевинку. І саме всередині яблука має бути начинка. Зараз починаю її готувати. Ставимо миску. 4 столові ложки тростинного цукру, вівсяні пластівці. Далі начинку треба ароматизувати. Для цього я кидаю дрібку кориці, мускатного горіху. Він особливо підкреслить смаки і аромати начинки. І зовсім трохи меленої гвоздики. Перемішаємо. Ну, а далі ставимо ось таку формочку для запікання. Викладаємо яблука всередину поки що суху начинку. Щоб вівсяні пластівці були не сухими, а вібрали в себе вологу, треба додати сюди у формочку води. А для більш ніжного та вершкового смаку нашої начинки додайте сюди зверху невеликі кубики вершкового масла. Зверху накриваємо ось такими капелюшками, які ми відрізали трохи раніше. Вони обов'язково сядуть на місце, коли масло розтане. Є. І далі запікаємо яблучка. Але накриваємо формочку фольгою і у піч, там 190 градусів, запікаємо впродовж 20 хвилин. Після знімаємо фольгу і запікаємо ще 20 хвилин вперед. Наші ароматні яблучка. Ось подивіться. О, насправді яблуко не перетворилось на пюре і навіть зберігло свою соковитість. А що всередині? А всередині кашка. Солодка, поживна начинка. А в принципі, з начинкою можете фантазувати. Тут може бути і цедра лимону, лайму, апельсину, горіхи або сухофрукти. Спробуйте, яблука просто чарівні. Закохаєтеся.